Сучасній науці відомо багато фактів про закінчення тимчасового ресурсу Землі. Магнітне поле нашої планети, наш космічний щит, захист від убивчої радіації, постійно послаблюється, йому не мільярди років, а лише близько 6000. Як, втім, і Землі. Магнітне поле розплавило б Землю у минулому, якби йому було більше кількох тисяч років. Безбожні люди вигадали, що Землі та магнітному полю мільярди років. Людина – це тварина, Бога немає, тому Землю вражають катастрофи. Це ознака того, що атеїстична епоха язичників добігла кінця. Закінчення часів язичників супроводжується небаченими природними катаклізмами, війнами, ознаками з неба та іншими жахами. Більшість багатих людей усвідомлюють неминучий крах цивілізації і повернення людей до примітивних засобів пересування та первісного життя, про що пророкував Христос у книзі Апокаліпсис.